Четвер, шістнадцятого лютого на дванадцятому час новин. Як завжди будемо розповідати вам про оперативну ситуацію на передовій, а також про найцікавіші, найсвіжіші новини із життя Волині. Вкотре нагадую про те, що всі наші сюжети, які випуски новин можна переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили. Дивіться, ставте вподобайки, не забувайте коментувати і по можливості поширювати, для нас це важливо. З вами у студії Роман Вербич. День добрий. Спершу коротко про головне. Волинь прийняла більш як сімдесят шість тисяч вимушено евакуйованих осіб. На війні обірвалося життя двох волинян. Журналістка з Луцька збирає гроші на дрон. Традиційно випуск розпочну із хороших новин, зокрема із чудового числа. сто сорок тисяч, приблизно стільки вояків втратила Росія від початку повномасштабної війни в Україні. Минулої доби хорошими стали майже сім сотень окупантів. Ворог втрачає і техніку. Завчора це шість танків, десять бойових броньованих машин і три артилерійські системи. Ця ж ніч для українців виявилася зовсім неспокійною. Росіяни знову здійснили масовану атаку з неба. Вони запускали безпілотники та ракети. І з більшістю наші сили протиповітряної оборони впоралися, однак є і влучання. Відомо, що у Львівській області поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих чи жертв унаслідок влучання немає, пожежу загасили. Вночі росіяни вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури у Кременчуці на Полтавщині. Попередньо загиблих і постраждалих немає. Є пошкодження приватних будинків, вікон, дахів, огорож, автомобілів. Атакували також і Дніпропетровщину. Ракетного удару зазнав Павлоград. Там загинула сімдесятидев'ятирічна жінка. Ще щонайменше восьмеро людей отримали поранення. В місті понад шістдесят понівечених будинків, пошкоджене також промислове підприємство. Ракетами ворог також вдарив по Вовчанську на Харківщині. Унаслідок удару зазнав поранення тридцятирічний працівник обленерго. Його шпиталізували з мінно-вибуховою травмою. А на світанку окупанти обстріляли село Зміївка на Херсонщині, поцілили в будинок, там загинуло подружжя. Ще один снаряд вбив літню жінку, яка просто йшла вулицею.
Оно як бахнуло, тут дым. Мужчина з- выбежал, стекла все посыпались. Женщина и шла мимо, труп. Второй раз вышли, тоже вы, вылет был, и где-то рядом, видно, тоже прилетело.
Наступного масованого ракетного удару варто очікувати двадцять третього – двадцять четвертого лютого, заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Крім того, він наголосив, що росіяни змінили тактику і будуть надалі частіше здійснювати саме нічні обстріли. На війні під час виконання бойового завдання обірвалося життя двох волинян – Віталія Берестюка та Андрія Бойчука. Віталій Берестюк загинув на Донеччині сьомого лютого, повідомили у Цуманській громаді. А тринадцятого лютого поблизу Кремінної на Луганщині загинув солдат з Рожища Андрій Бойчук, інформують у Рожищенській міській раді. Завжди пам'ятатимемо земляків, які віддали життя, захищаючи незалежність та цілісність України. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким загиблих, вічна пам'ять і слава героям.
Журналістка з Луцька оголосила збір на дрон для підрозділу чоловіка. Наталія Холодюк просить допомогти зібрати сто дев'ятнадцять тисяч гривень, аби купити військовим необхідну в бою річ. Коханий нищить русню, я купую все, що необхідно для нього та побратимів. Зазвичай робимо це власним коштом. Підрозділ потребує очей. Дрон, Мавік, крилатий друг, пише Наталія. Цього разу сума досить велика, ціна квадрокоптера сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Тому жінка звертається за допомогою до друзів, колег та знайомих і просить підтримати цей збір. Гроші можна переказувати на картки за номерами, які зараз бачите на своїх екранах. п'ятдесят один шістдесят дев'ять тридцять шість нуль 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 сім дев'яносто один п'ятдесят вісім двадцять чотири Приватбанк, отримувач Стецюк О В, номер картки банки Моно п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль два вісімдесят дев'ять тридцять чотири сорок сім, PayPal Холодюк Наталія. Тим часом Волинь продовжує приймати переселенців. За останні десять днів з шостого по шістнадцяте лютого у нашій області знайшли прихисток ще тридцять сім внутрішніх переселенців, повідомили на сайті ОДА. Загалом, після початку повномасштабного вторгнення Волинь прийняла більш як сімдесят шість тисяч вимушено евакуйованих осіб. На цей час у нашій області проживають та мають статус В П О п'ятдесят шість тисяч шістсот дев'яносто три людини, з яких майже сімнадцять тисяч – діти. Це сорок тисяч чотириста сімей, з яких шістдесят три багатодітних та вісім сімей батьків-одинаків. Волинь допомагає, Україна перемагає. Питання перейменування Росії та росіян на Московію та московитів порушили не лише на сайті президента. Там петиція з такою ініціативою ще вчора набрала більше двадцяти п'яти тисяч потрібних голосів. Щоб так зване перейменування пришвидшити на офіційному рівні, звернення до Луцького міського голови та депутатів надіслав митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Перейменувальні пропозиції і думки вивчала наша Анастасія Качина.
Не Росія, а Московія. Не росіяни, а московити. Так на офіційному рівні пропонує називати країну-агресорку митрополит Луцький та Волинський Михаїл. А щоб так зване перейменування пришвидшити, надіслав звернення до міського голови та луцьких депутатів.
І ми звернулися з відповідним проханням, щоб називати не Росію Росією, тому що це Росія – це одне із похідних слів від слова «Русь». А називати цю частину Московське царство або називати її Московією, відповідно називати їх московитами в культурному значенні цього слова, в значенні тролінгу москалями.
Московщина, каже владика, вкрала назву Русь, яка за своїм етнічним та географічним змістом відповідає сучасному термінові «Україна».
Історично так склалося, що Росія як держава утворилася як імперія, в тому значенні, в якому вона сьогодні себе представляє, утворилася в середньовіччя. І до того часу її називали Московія. Це було Московське царство чи просто Московія. На різних картах по-різному назначене. А слово «Русь» завжди було пов'язане із розумінням України, Києва, великої території теперішньої України і навіть за її межами.
У соцмережах навколо пропозиції Михаїла розгорілася суперечка. Деякі лучани вважають, що відмова від назви «Росія» може розмити поняття ворога, тому що Росія – терорист, Росія – вбивця, Росія – ворог.
На політичній карті міждержавного значення вона все одно буде звучати як Росія. Це змінити треба довгий процес. Але коли ми на сьогоднішній день будемо говорити, і я в молитвах читаю, напад московської агресії, ми ж говоримо московський патріархат, а не російський патріархат.
Очільник Луцької громади Ігор Поліщук з цього приводу має власну думку.
Ну, я думаю, що чи Росія, чи Московія, ми будемо називати, суть цієї країни не зміниться. Імперські амбіції і варварське таке відношення до нормального цивілізованого світу, тому від того, як ми будемо називати зло, його суть не зміниться.
Себто змінювати не буду.
Ну, я вам сказав свою думку, а депутатам вирішувати.
Схожої думки голова спілки воїнів АТО, член виконавчого комітету Олександр Серватович.
Як ви чорта не називаєте, він чортом і лишиться. Якщо це людям треба, будь ласка. Нема що додавати. Якщо більшості треба назвати Московію, якщо вважати, що Росія крала безліч часу нашу історію і видумувала свою на базі нашої, ну, можливо, це потрібно.
Цікаво, що питання Московії та московитів порушили не лише у Луцьку. На сайті президента України є ідентична петиція, яка вже набрала двадцять п'ять тисяч потрібних голосів. Пропозицію про повернення Росії її питомої історичної назви Московія на законодавчому рівні в Україні вніс постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Кандидат історичних наук Володимир Пришляк такі пропозиції вважає небезпідставними.
Насправді Русь, як би ми, як би росіяни не хотіли, як би московити не хотіли, Русь була, є і буде за історичними джерелами в трикутнику Київ, Чернігів, Переяслав. Це руська, руська земля. І ні на Волзі, ні на Оці, ні навіть на Новгороді і так далі, це, ця назва не підходить.
У Росії, додає Володимир Пришляк, дуже багато вкраденого, починаючи від їхніх найголовніших символів до речей побутових.
Ясна річ, що в московитів була велика проблема. І ця проблема полягала насамперед у тому, щоби Приєднатися, приклеїтися штучно до спадщини великої, великої старокиївської держави, тобто від Києва.
Тому що вранці двадцять четвертого лютого росіяни напали на Україну і до цих пір намагаються руйнацією та вбивствами відібрати наші землі, каже історик, пояснення просте.
Це абсолютний імперіалізм, який має свої коріння із Московії, з Російської імперії, з Радянського Союзу, ну і в сучасній, сучасній Ерефії.
Перейменування Росії на Московію, певнить Володимир Пришляк, можуть розвіяти кремлівські міфи щодо історичного минулого великого руського народу для росіян та громадян інших держав, що вважали Україну і Росію єдиним цілим до початку повномасштабної війни.
Ми маємо право в своїй країні, на своїй землі називати сусідню країну так, як ми хочемо. Тобто це є наше історичне право і право, яке нас ніхто не забере.
Крім того, переконані і владика Михаїл, і історик Володимир Пришляк, і авторка петиції, називати Росію Московією – це потрібний та надважливий крок в інформаційній війні, який теж наблизить нашу перемогу. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Води у селах повно, питної майже немає. Як живуть підтоплені волинські села? У Луцькому СІЗО обшук. На Волині зник чоловік. На Волині зник чоловік. Учора, п'ятнадцятого лютого, у поліцію повідомили про зникнення людини. У Нововолинську ще чотирнадцятого лютого пішов на роботу та не повернувся місцевий мешканець сорокатрирічний Сергій Росов. Як повідомили у прес-службі поліції Волині, де перебуває чоловік зараз, невідомо, його телефон вимкнений. Він середнього зросту, має русяве волосся і шрам на щоці під лівим оком. Якщо вам відома хоч якась інформація про цього чоловіка, просять повідомити поліцію за номерами телефонів, які бачите зараз на екранах, або ж телефонуйте на сто два. Вода всюди, на городах, в садках і навіть у будинках. Через аномально теплу зиму волинські села Секунь і Буцинь буквально пливуть. Таких підтоплень місцеві, кажуть, не бачили вже давно, попри те, що води у селах повно, питної майже немає. У криницях вона вся забруднена нечистотами, а централізоване водопостачання відсутнє. Побувала на місці і детальніше розповість про ситуацію наша Ольга Матвєєва.
Все повно, все повно.
Це показує Віра Панасюк, її садок, дерева у воді. Чи будуть цьогоріч із врожаєм, пенсіонерка сумнівається.
Буде чи не буде, бо ж довго вже місяць, як він стоїть у воді.
Хто його знає.
Підтоплює у селі Секунь вже не вперше. Пенсіонерка тут живе більше п'ятдесяти років. Вода розливається, каже, майже щовесни. Втім, таких підтоплень, як цьогоріч, не було давно. Через велику кількість снігу, а згодом аномально теплу зиму вода розлилася ще у грудні.
Добре, мало води, а трохи спало, а то було геть, геть, геть під саму хату.
Аби вода не підходила під саму хату, неподалік зробили копанку. Але цьогоріч і та не надто допомагає, адже повна води. Масштаби підтоплень у селі Секунь легко побачити на цій галявині. Так, саме галявині, бо ні ставка, ні озера у селі ніколи не було, а з підтопленнями з'явилось. А це місцевий дитсадок, який, щоправда, не працює, бо немає ні опалення, ні укриття. Підвал, де його могли б облаштувати, із року в рік затоплює. Там до того ж і котел.
Вода була навіть у такі зими, зима, весна, що дощів не було, але підземні води підходили, і так вода трималася майже до кінця липня. Були отакі періоди, і вода була, можна сказати, що постійно.
От бачите, тут було багато води. Якщо глянути, то той блок фактично був у воді.
Проблему підтоплень у дитячому садку вирішили. У канал, що викопали у дві тисячі двадцятому році, днями провели трубу із підвалу.
Бачите, труба, вода біжить. Труба е, закладена така, яка буде по трасі ще збирати воду з цих сусідніх діляночок. Підтоплення локалізується. І е, фактично вся вода е, з підвала вибігла, і зараз там вже фактично води немає.
Так планують вирішити і проблему із підтопленнями на ділянках селян. Труби обіцяють купити за кошти громади. А от грошей, аби підтоплень не було і в селі Буцинь, у місцевому бюджеті не вистачить. Тут ситуація у рази критичніша. Так виглядає погріб чи не у кожній хаті.
Бачите, скільки води?
Ого. То там всі ваші були продукти, закрутки, так?
Продукти я повиносила у літню кухню і там топлю.
Ну, банки ще стоять.
А банки, ну, які стоять, а сало плавало, то вже ми яйце. Ми половили сало.
Сало врятували, а ось картоплю, закопану на городі, не встигли.
Воду. То що ж, вже звідси воду, картошку нема як вибирати вже нема як. Що буде, то буде. Що ж зробиш?
Через підтоплення у Буцині проблеми не лише з харчами, а й із звичайною питною водою.
Корову я напоюю, пити її нереально. О, бачите, яка. Це ж, що ж, туалет, каналізація, це ж все. Все зрівнялося на рівні з землею. Отак як той брід, так само у нас тут ґрунтові води.
На меліоративних каналах у Буцині виросли справжні дерева, а від деяких взагалі залишився лише тоненький слід. Через це щороку тут і мають підтоплення. Цьогоріч же рівень води б'є усі рекорди, а це він ще й впав на сантиметрів десять, кажуть місцеві.
Отаке підтоплення, це, це вже все. Це вже дійшло до, до критичної межі. Це мусово щось колись починати щось робити.
Топиться сенька от вулиця восьмого березня, зараз Березнева вулиця.
Аби вирішити проблему із підтопленнями, потрібно збудувати новий меліоративний канал протяжністю щонайменше два кілометри. А це за попередніми підрахунками обійдеться у шістсот двадцять тисяч гривень.
Ми написали відповідне звернення до екологічної в адміністрацію, щоб претендувати на екологічний фонд. Він працює тридцять на сімдесят з громадами. Ми готові тридцять відсотків виділити з місцевого бюджету, сімдесят відсотків, щоб підтримали нас народні, ну, депутати обласної ради.
А поки жителі Буцині плавають і далі. Якщо ж рішення депутатів буде негативне, то така доля чекатиме їх і у наступні роки. На дворі ж, кажуть, глобальне потепління. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Обшукали приміщення, де утримуються в'язні. У Луцькому СІЗО та Маневицькій виправній колонії п'ятнадцятого лютого провели загальні обшуки приміщень, де утримуються в'язні, під час яких вилучили заборонені для користування ув'язненими предмети. Як повідомили у прес-службі прокуратури Волині, реквізували сімнадцять мобільних телефонів, планшетів та аксесуари до них, десять колюче-ріжучих предметів, понад шістдесят літрів спиртовмісних речовин та інші заборонені речі. Вирішується питання про притягнення винних у порушеннях службових осіб установ до передбаченої законом відповідальності. Поліцейські оперативно розкрили крадіжку. Чоловік повідомив, що на залізничному вокзалі Ковеля у нього викрали сумку з речами. З такою заявою вчора до поліції звернувся п'ятдесятирічний житель Донецької області. Суму завданих матеріальних збитків оцінив у понад шістнадцять тисяч гривень. Поліцейські встановили, що крадіжку скоїв раніше судимий тридцятишестирічний ковельчанин. Зловмисника оперативно затримали, а за фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану, слідчі розпочали кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Переможці конкурсу рефератів імені Коровкіна взяли участь у всеукраїнському етапі конкурсу «Ядерна енергія і світ». Карина Бойко та Валерія Виговська посіли призові місця. Конкурс проводить громадська організація «Українське ядерне товариство» спільно з профільними закладами освіти. Детальніше про переможців та сам конкурс дивіться далі.
Відбувся фінальний етап всеукраїнського конкурсу рефератів старшокласників «Ядерна енергія і світ», який проводить громадська організація «Українське ядерне товариство» спільно з профільними закладами освіти. Участь у всеукраїнському етапі конкурсу взяли дванадцять школярів з різних міст України. Вараш представили переможці станційного конкурсу рефератів імені Володимира Коровкіна, учениці третього ліцею Карина Бойко та Валерія Виговська, а також учень ліцею номер один Віктор Килюх. Захист пройшов на онлайн Форматі. Традиційно тему рефератів школярі обирали самостійно. Керували написання робіт вчителі фізики. Передзахист прослухали фахівці Рівненської АЕС, адже учні на всеукраїнському конкурсі представляли підприємство. До уваги конкурсної комісії у складі представників провідних підприємств та закладів атомної галузі були представлені роботи таких напрямків: перспективи розвитку атомної енергетики, атомна енергетика та суспільство, безпека, вплив атомної енергетики на навколишнє середовище тощо.
Дуже широкий був охват тем: екологічні, тема безпеки, дата-центри, цифрові електростанції. Тема все ж таки екології, безпеки, вона виходить на перший план в будь-які часи. І ми самі тепер розуміємо, що це ну, надважлива тематика для атомної енергетики і навіть присутня сьогодні на кожній з українських АЕС місія МАГАТЕ, тому свідчення.
Оцінювалися реферати за наступними критеріями: актуальність обраної теми, рівень обізнаності школяра в ній, повнота і доступність викладеного матеріалу. Прослухавши всі виступи, журі обрали кращих. Вихованці освітніх закладів продемонстрували високий рівень знань. Валерія Виговська із темою «Безпека понад усе» посіла третє місце. А Карина Бойко, досліджуючи вплив атомної енергетики на навколишнє середовище, здобула перше місце.
Питання екології завжди було актуальним, так само і зараз воно є таким. А тим більше три роки назад я почала дослідження впливу роботи станції на Сопачівське лісництво Вараської О Т Г. І, поспілкувавшись з людьми, запитуючи їхню думку, я вирішила більш детально дослідити саме, як робота станції впливає на атмосферу і біорізноманіття.
Представники конкурсної комісії подякували кожному учаснику. Така перспективна обізнана молодь – майбутнє атомної енергетики.
Хочу привітати учнів, які захищали свої реферати і були представниками саме Рівненської атомної електростанції. Це Валерія Виговська, Карина Бойка і Віктор Килюх. Вони молодці, що вони вирішили взяти участь в такому конкурсі, що вони вирішили піти до кінця і взяти участь в захисті перед серйозною поважною комісією, відповісти на запитання і виступили гідно.
Ну і наразі все. Наші журналісти продовжують відстежувати і збирати найважливішу і найсвіжішу інформацію, аби потім поділитися з вами, відповідно, найцікавішими сюжетами. Ну а якщо в силу якихось обставин ви не встигли переглянути цей випуск повністю, або ж просто хочете подивитися іще раз якісь сюжети, які вам особливо сподобались, будь ласка, заходьте і підписуйтесь на ютуб канал Новини дванадцять. Дивіться наші сюжети, наші новини, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Для нас це важливо. Наразі все. Дякую за увагу. Побачимось.